Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Навзаєм. Цікаво, що ти будеш питати.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Цікава, весела і серйозна.
Де ви навчалися після школи?
Я навчалася в Східноукраїнському університеті імені Даля. Він знаходиться у місті Луганськ. На факультеті журналістики.
Якій професії ви більше даєте часу? Шеф-редактору телеканала «Київ» чи нутриціологині?
Ні, ну професія, точніше посада шеф-редактора телеканалу «Київ» у мене займає дуже багато часу. Тобто майже весь. І в якихось там краплинках я намагаюся якраз таки створити свій нутриціологічний світ. Нутриціологія – це натхнення, яким я, так скажімо, досить плідно займаюся, але у вільний час від основної роботи.
Нутриціологія – наука про правильне харчування. Якщо зробити дослідження, в які роки люди найправильніше харчувалися, як ви можете це, в які роки, як ви думаєте, люди найправильніше харчувалися?
Ти знаєш, немає такого конкретного часу, бо в різні часи були різні можливості. Колись була війна, так як і зараз, там був голодомор, колись були кращі часи, але навіть в епоху, коли є майже все із продуктів, і у нас є великий вибір, я кажу про сьогодення, люди все одно надають перевагу більшості переробленим продуктам, які не є найкращими, так скажімо, які навпаки гублять наш організм. Хоча у людей є вибір, і вони цей вибір свідомо роблять, вживаючи негативні, ну, вживаючи неправильні продукти і перероблені, так? Скажу, що мені здається, все ж таки люди, які мешкали в селі, вони харчувались і харчуються більш правильно, аніж люди, які живуть у місті. Через те, що містяни дуже багато їдять спішачи кудись, так, ідуть і їдять на ходу. В селі все ж таки більше уваги приділяється там сніданку, обіду, вечері, і це плюс-мінус, скажімо так, домашні продукти, що важливо.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
У дитинстві не знаю, мені так важко відповісти, а вже тоді, коли було мені років 15, я почала готуватися до закінчення школи, до вступу в університет. Я хотіла вступити на медичний факультет і бути патологоанатомом.
Назвіть декілька продуктів, які несуть шкоду для нашого організму.
По-перше, це чіпси, які діти дуже сильно люблять. По-друге, це молочні продукти, тому що я вважаю, коли ти дорослий, тобі не слід вживати молоко, там, кефір і так далі, бо вони мають гормони у своєму складі для того, щоб, ну, молоко містить гормони для того, щоб росло теля. Ну, ми ж не теля, і нам не потрібні ці гормони, це гормони росту. Тому для мене молоко – це все ж таки негативний продукт. І продукти, які містять маргарин, це тістечка, торти покупні, випічка, все, що пов'язано з магазинним, під час виробництва це здешевлюють і, звісно, рівень продуктів і рівень складових цих продуктів, він знижується.
Що хочете спробувати нове в житті?
Ой, ти знаєш, хочу все ж таки добити історію і стати на вейкборд. Я намагалася ставати на нього декілька років поспіль, але потім коронавірус і війна, і я щось закинула цю історію, але мені було б цікаво цим займатися.
Що ви вважаєте найголовніше у вашій роботі нутриціологині? Чи є у вас місія?
Звісно, це донести до моєї цільової аудиторії, взагалі до людей те, що зараз здоров'я найважливіше за все, саме зараз. Тобто, якщо люди сумнівалися ще до війни, чи варто їм звертатися до нутриціолога чи ні, то зараз я однозначно можу сказати, що так, звісно, варто.
Чи любите ви подорожувати? В яких українських чи закордонних містах ви хочете побувати?
Ну от скажу, що на найближчі вихідні я собі запланувала з'їздити на Тарасову гору в Канів, бо я там не була. Але я проїжджаю дуже часто цю місцину і все ніяк не можу звернути туди, там всього-навсього 30 кілометрів, але от я вирішила відвідати. Да, такий суто наш український, суто українську таку етнічну місцевість. І подивитись, що там взагалі є, окрім і Дніпра, і Круч, про які писав Тарас Шевченко. За кордоном мрію в Америці побувати, хочу поїхати в Нью-Йорк, і також іду до цієї мети, бо треба <laughs> досить багато грошей, щоб туди поїхати.
Уявімо, якщо на один день ви могли змінити професію, яку б нову професію ви б обрали?
Ніяку, чесно, мене дуже сильно влаштовує те, чим я займаюся. І знаєш, я тобі скажу, що нещодавно почула таку фразу: треба займатися тим, чим ти займаєшся, з любов'ю і пишатися цим. От я із любов'ю займаюся і пишаюся тим, що я роблю. Мені подобається результат і взагалі, в принципі, те, що я бачу, куди я там кожен день приходжу, да, чим я займаюся, я від цього кайфую. Не хотіла б я змінювати, бо це ж, ну навіщо? Я вже свідомо обрала, знаєш, цей шлях.
Ну і що для вас ваша робота нутриціолога?
Ну, я вже казала на початку, як ми з тобою почали розмовляти, що це такий острівець для мене, да, мого натхнення. Це те, чим я займаюсь реально з натхненням, в мене є місія, я хочу це робити, я хочу доносити до людей важливість їхнього здоров'я і те, що здоров'я саме залежить від харчування. От, це, мені здається, найголовніше.
Дякую вам за інтерв'ю.
Ти молодець.
Гарного дня, до побачення.
Да, до побачення.